І ми з радістю вітаємо в нашій студії Олексія Буряченка, кандидата політичних наук і виконавчого, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго дня.
Раді бачити.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Чекаємо всі, звичайно ж, інавгурації президента США. І почули вже про підготовку першої зустрічі між президентами США та України. Пане Олексію, зважаючи на те, що Трамп і Зеленський знають один одного, вже між собою проводили зустрічі, дискутували. Це не буде першим знайомством як таким, але тим не менш це буде перше знайомство для Дональда Трампа вдруге на посаді президента. Що має бути винесене на першу зустріч?
А, ну, перш за все, може там дещо навіть рекламу зробити, кому цікаво буде подивитися інаугурацію Трампа в прямому ефірі. Є канал України і немовлення Freedom, я там буду його коментувати прямо онлайн. Тому долучайтесь. А, відносно зустрічі з нашим президентом Володимиром Зеленським, звичайно, вона має відбутися вже найближчим часом. Про це говорять, до речі, і в Україні, про це говорить і найближче оточення Трампа, тому що вже після інавгурації одразу, скоріш за все, ну десь там найближчі дні буде проведена розмова телефоном, ну чи якимось зв'язком, спецзв'язком, да? От, а, а потім буде готуватись, скоріш за все, зустріч на рівні лідерів. Що таке зустріч на рівні лідерів і чому, наприклад, для нас це важливо? Да? Тут потрібно розуміти, це ж не просто символізм. Да? В нашому випадку нам потрібні реальні результати цієї зустрічі, враховуючи те, що Трамп постійно говорить про необхідність зустрічатися з Путіним і говорити про мир. Да? Ну, ми розуміємо, що тут мир мається в контексті, скоріше за все, завершення гарячої фази. Тут також потрібно певний, ну, розділяти певний водорозділ, тому що про повноцінну мирну угоду, скоріш за все, мова ж не йде. Ну, тому що є формула миру, да, є зазначені десять пунктів, пріоритети, вже відповідно саміт відбувався. І по ключовим питанням, направду ж, ми розуміємо, що там за три місяці чи за шість місяців, ну, навряд ми дійдемо якогось консенсусу з Російською Федерацією. Ну, наприклад, да, відновлення територіальної цілісності України, від повністю відшкодування нанесених збитків, навіть по оцінки Світового банку, це вже більше, ніж сімсот мільярдів доларів. А направду, я думаю, що враховуючи, скажімо, нанесені збитки і повноцінну верифікацію від фізичних та юридичних осіб, ця сума буде ще й значно більше. Наприклад, що можна згадати? Створення спецтрибуналу по покаранню винних серед Російської Федерації по військовим злочинам, а їх десятки тисяч, які вже офіційно зафіксовані нашим Офісом Генерального прокурора та, відповідно, передані на Міжнародний кримінальний суд. Ну, тобто, направду, ми розуміємо, що зараз Ми маємо зорієнтувати американську сторону перед будь-яким діалоговим процесом по нашим пріоритетам, які, до речі, що важливо, спільно з європейськими партнерами. Ну, тому що загрози Російської Федерації, вони спільні і для нас, і для них. Бо так на мене, тому саме перед інаугурацією зараз активізувався на зовнішньополітичний трек Пісторіус в Києві, міністр оборони Німеччини, сьогодні Стармер з Британії, до цього Стармер тиждень тому з Макроном говорили, да, скоріш за все, про миротворчий контингент. Вчора наш президент в Польщі з нашим ключовим партнером зустрічався з Дудою, президентом, так і, відповідно, з Туском, прем'єр-міністром. Все це така дипломатична, якщо хочете, арт-підготовка до інавгурації Трампа, до напрацювання спільної позиції, щоб ми вже могли говорити одним спільним гучним голосом по пріоритетам України. Тому так, важливо на зустріч на рівні лідерів, тому що Трамп перед такою зустріччю має бути максимально в контексті. Його команда, згаданий вами Келлог, до речі, Рубіо, дуже цікаву промову, я вже її читав, навіть сьогодні планую текст написати з цього приводу. Він зазначив дуже цікавий аспект, що Російська Федерація буде намагатися досягти нейтрального статусу в межах цих, цього діалогу з Трампом, і Сполучені Штати і Україна не мають цього, ну, скажімо, да, погодитись на це і виходити виключно на сильною позицію. Тобто ми розуміємо, що зустріч на рівні лідерів готується командами, і на рівні зустрічі це вже погоджено, ну, там на дев'яносто вісім відсотків. А що воно було погоджено на дев'яносто вісім відсотків з урахуванням позиції України, Трампу як мінімум про це мають сказати його найближче оточення і тим самим десь сформувати його думку, його позицію. Тому, як на мене, от саме так ми будуємо нашу геополітичну стратегію таких оновлених, перезавантажених відносинами з новою президентною адміністрацією Сполучених Штатів.
Пане Олексію, з приводу інавгурації майбутньої, я так розумію, сьогодні з'явився інавгураційний портрет Дональда Трампа. Він дуже яскравий і він дуже, відрі... м'яко кажучи, дуже відрізняється від того, що бачили наші глядачі, якщо не помиляюсь, дві тисячі сімнадцятого року, де він був усміхнений і відкритий. Зараз, о, я, давайте я промовчу. Пане Олексію, який посил в цьому портреті бачите ви? І кому?
Посил серйозний. Посил серйозний, тому що з однієї сторони, по його вже заявам, там, да, як внутрішньополітичним, а він все одно буде йти в межах своїх пріоритетів і ем, обіцянок під час передвиборчої кампанії. Я нагадаю, відсотків дев'яносто, скажімо, тематик, яка піднімалася, це саме внутрішньополітичні питання Сполучених Штатів, тому так чи інакше саме на них він буде звертати після інавгурації свою першу увагу, після формування команди і після ключових Призначень. Ну і нагадаю, звичайно, там питання його цей окресленого материка в кольори Сполучених Штатів. Це явний натяк на його бачення світу. Якщо ви хочете сказати, що це не амбіції, ну тоді я не знаю, що це. Це надамбіції. Він хоче, він хоче війти в історію. І тому вже абсолютно очевидно, що стане цим пріоритетом. І тут, до речі, ці маніпуляції в порівнянні там історії по Гренландії чи ще чи по Канаді з Російською Федерацією є абсолютно некоректні, тому що ми чудово розуміємо, що мова не піде про поглинання, мова не піде про включення, припустимо, цих країн до складу Сполучених Штатів. Мова піде про, скоріш за все, створення якоїсь такої наддержавної інституції, щось на кшталт Європейського Союзу, горизонтальної економічної конфедерації з розширеними правами. Але це вже дозволить закрасити все це в кольори Сполучених Штатів.
Давайте ще раз візуалізуємо два портрета. Перша каденція, друга каденція. Як кажуть, знайдіть е, е, різницю. М'яко кажучи, ви щойно почули е, версію Олексія Буряченка, е, який посил Трамп готує зараз.
Ну і знов ж таки криза, друзі, криза лібералізму. От буквально я посилався на, на цитату від Рубіо, найсвіжішу, дуже рекомендую нашим глядачам, які от на глибоко на, в геополітичній темі. Він каже про кризу демократії, він каже про кризу світової системи безпеки, він каже, що авторитарні режими так званої цієї групи країн Китай, Північна Корея, Іран, Російська Федерація, пояс зла, цей, да, так, так званий, вони використовують інструменти демократії і сучасного світопорядку проти самих, відповідно, цих демократій. Він більше сприймається як слабкість сучасного режиму, аніж, відповідно, якесь досягнення чи перевагу. Тобто світ на порозі надзвичайно серйозних тектонічних змін, які мають провести оцю еволюцію до вже нової дієвої архітектури безпеки. І це, до речі, пряма зацікавленість тому і України.
А що може прийти на зміну демократичному ладу? І що може стримати кризу?
Угу.
Так? Бо це дуже важливо. Ми ж намагаємося бути частиною демократичного світу, а виявляється, що цей шлях, він зараз, ну, непростий.
Він зараз під сумнівом, а в нової команди Трампа це абсолютно очевидно. Просто будуть переглядатися принципи прийняття рішень, будуть повертатися десь до більше двох-трьохсторонніх угод, будуть повертатися більше до пронаціональних інтересів, якщо хочете, будуть повертатися до визначення певних таких зон геополітичного впливу. Це, це, скажімо, таке оновлення через кризу, якщо хочете. Направду, кризи не уникнути. Якби навіть прийшли демократи, якби навіть гіпотетично вибори виграла та сама Камала Харріс, то просто це продовжувало, так би мовити, знаєте, як хворого тримати на на ліках, десь в штучній комі. Але якоїсь би еволюції, якогось би поштовху до нового справедливого миру для всіх у світі це б не дало. Тому чи буде криза, друзі? Так, на великий, на превеликий жаль, і в Сполучених Штатах, і в Європі, і на інших частинах світу, континентах, і взагалом, припустимо, в ті самі Організації Об'єднаних Націй, ця криза уже давно є. Вот яка справедлива відповідь. І да, вона буде, скоріше все, заглиблюватись, але перед кожним таким етапом, перед кожним оновленням криза що? Доходить до свого піку. І на превеликий жаль, або на щастя, тут уже важко зараз направду спрогнозувати, які з цих полюсних варіантів буде відбуватись, світ зараз буде йти по шляху суб'єктивізації, по шляху індивідуалізації, врахування, перш за все, своїх інтересів. І так чи інакше, да, він стане на межу глобальної кризи, коли вже наддержавні інституції, ну, взагалі нічого не зможуть зробити, будуть абсолютно недієвими і не будуть впливати на те, що відбувається. І десь на межі цієї прірви, скоріш за все, світ має передомовитись з урахуванням інтересів країн, які не були враховані раніше в Ялтинсько-Потсдамській системі після Другої світової війни. До речі, про що й кажуть країни глобального півдня. Ну чому ядерні держави, чому держави, там просто Радбез, ООН набагато, скажімо, на дві голови по повноваженням вище, аніж усе інше. Це, це несправедливо, так, друзі, це несправедливо. І от Україна, Україна не просто має прагнути до демократичної групи країн, вона має пропонувати світу нові моделі. Наприклад, Україна як лідер пострадянських країн, да, які хочуть відірватися від радянського впливу. Україна як країна, яка добровільно позбавилася, єдина, третього потенціалу ядерного в світі, чому Україна не може стати лідером антиядерних країн, створити антиядерний клуб на противагу ядерному клубу? Це мої ідеї, які я вже давно закріпив в своїх наукових, в тому числі, статей. Тому от від динаміки, від того, наскільки Україна буде проактивною, і буде залежати наша суб'єктність, наша сила і наша роль, що надзвичайно важливо, роль України в майбутньому. Тому що, на превеликий жаль, давайте чесно, за тридцять років незалежності Україна так свою роль оновлену не знайшла, окрім того, що ми прагнемо до Є С та НАТО. А от роль це має бути набагато суб'єктніша, з однієї сторони, набагато цілісніша і одночасно набагато глобальніша.
Криза – це в підсумку пошук рішень, вихід. Мене що особисто непокоїть, я думаю, що й багатьох, щоб ці рішення шукалися дипломатичним шляхом, а не шляхом сили і не через смерті.
Да.
Тому що те, що ми зараз спостерігаємо, людське життя, воно десь відійшло на друге, а то навіть і на останні плани. На превеликий жаль.
Ви знаєте, Тут е, зрозуміло, що е, питання життя та смерті, воно важливо, ну, воно, мабуть, ключове. Але ми маємо розуміти, що воно дійсно, на превеликий жаль, в часи такої глобальної кризи, в якій ми вже зараз і яка буде, на превеликий жаль, скоріш за все, розвиватися, буде відходити, ну, не те, що в сторону, просто для того, щоб забезпечити це, цей основний пріоритет, потрібні інші правила гри. Розумієте, в чому справа? Потрібний інший підход, підходи, потрібна абсолютно інша концепція. Чи можемо ми зараз сказати, що світ найближчим часом там не буде воювати? Та ні, на превеликий жаль. Чому? Тому що для цього наддержавні інституції, ну, на кшталт там Організації Об'єднаних Націй і інших безпекових організацій, ну, там, типу О Б С Є в світі і так далі, вони мають працювати. А якщо вони не працюють і прогинаються під тиском, ну, наприклад, тієї ж самої Російської Федерації, ну, то яким чином вони можуть забезпечити мир і превенцію, щоб, відповідно, країни не вирішували свої там територіальні, політичні та інші спори не через силу. Да, зараз світ буде, скоріш за все, дрейфувати до забезпечення миру, стабільності, позицій саме через правосилу. От рівно те, що зараз задекларував Трамп, коли він говорить, що дивіться, ми багато витрачаємо на забезпечення безпеки Канади, в тому числі, да, то ми хочемо, щоб, відповідно, наша зона геополітичного впливу розповсюджувалась, в тому числі на Канаду, на Гренландію, на Панамський канал, унеможливити ризики, да, з боку того ж самого Китаю, про що Трамп казав, до речі, під час своєї минулої каденції. Але з іншої сторони, ми ж розуміємо, що вони хочуть створити такий, ну пам'ятаєте, як у Стругацьких, да, острівна держава, такий певний острів стабільності самих для себе, і щоб на них мінімально впливало те, що буде відбуватися, припустимо, на континенті Євразія, щоб вони могли забезпечити економічний розвиток собі і десь приблизно схожу історію, як після Другої світової, коли саме економіка Сполучених Штатів стала фундаментом та базою для відновлення, відповідно, Європи. Тепер Трамп захоче велику Америку, нову Америку, оновлену Америку зробити, можливо, фундаментом для, фундаментом для створення нової сучасної архітектури світової безпеки, де будуть враховані всі інтереси. Чи вдасться йому це? Дуже складне питання. Я думаю, що якраз він та людина, яка зараз, ну, більше зруйнує не робочу архітектуру, не дієві інструменти, а вже, скоріш за все, після нього будуть вже збирати цей пазл світовий по-новому.
Ось з приводу короткострокових перспектив ми вже сьогодні згадували пана Келлога.
Я ще раз повторю його слова. Трамп може знайти рішення щодо врегулювання війни за сто днів після інавгурації. сто днів, доба, півроку не суть. Я до чого? На ваш погляд, чи не видається вам таким, що, ну, скажімо так, зменшує можливість для маневра назва будь-якої дати, будь-якої, навіть слова «якнайшвидше ми завершимо», чи не звужує е, можливість для маневра? Екстраполюючи, умовно кажучи, якщо там два боксери виходять на ринг, і один каже: я завершу цей бій за один раунд. Ага. Відповідно, у суперника є е, вже розуміння, що, по-перше, в цьому раунді буде тиск, по-друге, вже в другому буде легше. Ось.
А от, друзі, як ви думаєте, чому, повертаючись до Келлога, якого ви щойно згадали, його заява про сто днів і заяви Трампа під час останньої свого брифінгу три-шість місяців, чому вони відрізняються по термінам? М? Відповідь же ж, направду, потрібно пояснювати, в тому числі нашим шановним глядачам. Тому що Трамп і його команда вже реалістично дивляться на те, що врегулювати за двадцять чотири години цей військовий конфлікт, тим паче, коли Росія його ескалує постійно і масштабує на інші частини світу, на частини континенти, як тут Північна Корея, Іран, Індійсько-Тихоокеанський регіон, неможливо. Тобто реальні ці сроки відідвигаються. І знову ж таки, ще раз повторю, потрібно розділяти, ну, мир і завершення гарячої фази війни, тому що дуже часто навіть в його командах, ну, десь ці утотожнюють відповідно поняття. Повертаючись до ста днів, друзі, сто днів, про які казав Келлог, це фігура мови, політична фігура мови, традиційна для Сполучених Штатів. Знаєте, що це означає? Це певні сто днів, до речі, в українську політику також така історія частково вже перейшла.
Є таке.
До війни використовували дуже часто.
Да, да, я просто, ну, я розумію, що всі вже давно в війні, всі вже просто це забули. сто днів – це коли, мов, не задавайте нам питань. Не задавайте нам питань сто днів, дайте нам сто днів, а потім запитуйте нас про перші результати.
І сто днів – це три місяці, по великому рахунку.
Не, от, от ще раз підкреслю, вони не артикулюють ці сто днів в днях чи в місяцях. Для них це певний базовий стартовий період, який може затягнутися на чотири місяці, припустимо. Да? І це все одно для них буде сто днів. От у чому справа. А от на іншу заяву Келлога я б іншу, я б більше звернув увагу, коли він на останньому своєму інтерв'ю, пам'ятаєте, згадав, що а, Сполучені Штати мають не а, прийти до чергового Мінська. Оце, от на це потрібно звернути увагу, тому що це говорить нам про те, що наша дипломатія надзвичайно успішно вже встановила канал комунікації з майбутнім спецпредставником, відповідно, По Україні, тому що риторика недопущення наступного Мінську дуже корелюється з риторикою нашого президента Володимира Зеленського. І якщо це в риториці вже офіційні спецпредставника, то ми можемо обґрунтовано припустити, що завтра вона з'явиться в риториці Трампа. Як мінімум, да, після фіналізації, відповідно, ну, розуміння або там, ну, якихось перших накидок на, на те, як Трамп буде бачити завершення гарячої фази війни і на яких умовах. Оце надзвичайно важливо, не допустити наступного Мінська, знову ж таки, пошлюсь не на нашого президента, а навіть на Келлога, більше в даному конкретному випадку, і знову ж таки повернуся до Рубіо. Не допустити, скажімо, оці хотілки Російської Федерації про позаблоковість України, до якої вони будуть прагнути, і це буде, згадайте мої слова, основним пріоритетом їхніх вимог на будь-якому перемовному треку. І тут навіть мова, знову ж таки, повторюю, не про НАТО для нас. НАТО – це тільки одна, одна частина цього питання. Будь-які майбутні чи теперішні безпекові наші ініціативи, ну, по суті, будуть заблоковані, і гарантами цього блокування стануть, відповідно, наші партнери. Тому допустити цього пункту критично для нас важливо, щоб його не було.
А ви згадали інаугурацію Трампа, яка відбудеться вже за тиждень. Будемо дивитись, звичайно, стежити. Це буде важливе, феєричне таке свято для багатьох демократій. На що слід глядачам буде звернути увагу?
<laughs> На то, хто там буде. <laughs> Ну, знаєте, іноді відповіді досить очевидні завжди, тому що віп-місць вже немає. А найбільші корпорації світу, вони в листку очікування, які не стоять за кількістю коштів, які вони могли в вигляді офіційного внеску навіть перерахувати до Сполучених Штатів. Настільки Трамп яскраво, неординарно заходить на цю позицію. Ну чому? Знову ж таки, це ж історія десь схожа на ту історію, яка відбулася в Україні після повної, так скажімо, дискредитації попередньої влади, коли заходив чинний президент Володимир Зеленський на, на фоні електоральної революції, да, оцих сімдесяти трьох відсотків. Така десь приблизна ситуація і в Сполучених Штатах, що після цієї вегетаріанської політики демократів, ну, друзі, ну, ну, в, в, в грудні місяці перед повномасштабним нападом Російської Федерації Байден розказував нам про партизанську війну. Ну, ми, до речі, це в цьому ефірі, в цій студії, пам'ятаєте, колись про це вже згадували не один раз. Недостатня була допомога, ця крапельна допомога Україні, і багато ще подібних питань характеризують як адміністрацію Байдена, так і адміністрацію того самого Обами, можна пригадати, під час анексії Криму, як нерішучу адміністрацію, яка скоріше розбазарювала авторитет і вплив Сполучених Штатів в світі, аніж, відповідно, щось збирала. Знову ж таки, згадайте той самий Афганістан, не хочеться його згадувати в прямому ефірі, я думаю, перш за все, американцям не хочеться, коли афганці чіплялися за, за крила літаків, які втікали звідти, да, в Сполучені Штати. Але це все наслідки цієї недостатньо рішучої політики від тих адміністрацій. Але якщо ж ти вже гегемон, якщо ти світовий поліцейський, якщо ти на себе взяв цю місію після повалення режиму зла, там, да, Радянського Союзу, після там настання ери не, не, не воїн від Фукуями, ну так будь ласка, забезпеч відповідно реалізацію чого? Правильно, правил. Правила єдин, єдиного, ну, гуртожитку такого світового. Якщо ти не можеш їх забезпечити, звичайно, в тебе буде політична криза, і Трамп – це логічний наслідок цієї кризи, як відповідно глобального впливу Сполучених Штатів, так і внутрішньополітичних проблем.
Так, трохи менше як дві з половиною хвилини у нас завершується. Я пригадаю один з останніх ефірів з вашим колегою. Він сказав, що якщо для адміністрації Джо Байдена характерні слова послідовність і прогнозованість, то для можливої та адміністрації Дональда Трампа скоріш будуть характерні слова прогнозована не по... послідовна непрогнозованість. Ось. І це без знаків плюс та мінус. Я також дуже швидко пригадаю, що Байден, коли зайшов в овальний кабінет, половина його прийнятих указів одразу була скасування указів попередніх Дональда Трампа. Тепер Дональд Трамп заходить в овальний кабінет. На ваш погляд, який відсоток його першої сотні це буде скасування указів Джозефа Байдена?
Я думаю, буде, звичайно, це коротка відповідь.
Угу.
Зараз буду на ключовій позиції, які в компетенції президента розставляти своїх людей, членів своєї команди, тому що нагадаю, що Сполучені Штати все ж таки це саме президентсько-парламентська республіка, і багато повноважень, перш за все безпекового блоку, вони все ж таки покладаються на чинного президента Сполучених Штатів. Тому перші тижні, звичайно, це очікувати, скажімо, від команди Трампа, ну, динаміки в зовнішній політиці, я думаю, не вартує. Mm-hmm. Він буде розставляти людей, він буде виставляти відповідні внутрішні пріоритети для того, щоб формувати сильну цю позицію. А от відносно спрогнозованості демократії, про яку ви згадали, я вам відверто скажучи, мені оцей тут прогнозованість і стабільність, а тут глибоке занепокоєння, ну відверто, ну мені це дуже набридло. Нехай це буде десь зі скринкою, але це буде по-справжньому, тому що Україні потрібен дійсно не слова глибокої занепокоєності, а нам потрібен сталий, сильний, довготривалий мир для того, щоб дійсно відповідно, ми ставали щодня тільки сильнішою. Тільки через нашу силу ми можемо забезпечити той самий мир. І наостанок потрібно сказати, що тільки ми самі, вирішивши свої цілий ряд своїх внутрішніх проблем, вивівши відповідно В П К на новий рівень, зменшивши знову ж таки залежність від наших зовнішніх партнерів по постачанню зброї, тільки так це може стати базовою основою для досягнення нашого сталого миру. Допоможуть партнери, дуже будемо дякувати, і ми їм будемо допомагати навзаєм.
Це чудовий фінал нашої бесіди. Пане Олексію, дякуємо. Завжди раді.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.